Маю надію, що вам сподобається. Тополя росла під вікнами похоронної контори. Контора ця належала до районного комбінату побутових послуг і надавала послуги всім бажаючим. Тут плели чудові вінки з паперу, дроту та ялинкових гілок, прикрашаючи їх стрічками з написом «На замовлення». Яскраві паперові квіти та зелена хвоя створювали особливу атмосферу на похороні, трагічну і водночас спокійно величну. Саме таку, в якій належить проводити в останню дорогу своїх товаришів. Велич та трагізм атмосфери завжди підтримувалися чистими звуками музики. Міме, мамо, му неслося з вікон другого поверху, якраз над поховальною конторою. Ширше рота відкривайте, міме, мамо, му. Там містилася дитяча музична школа. Але Тополя звикла до такого поєднання, і діти, що пробігали на другий поверх повз свіжі труни та невтішних родичів у чорному, зовсім її не дивували.